Наприкінці вересня відомий на весь світ ансамбль скрипалів «Скрипки Кременчука» святкує двадцятип'ятиріччя свого створення. Історія і творчий шлях колективу вражають.
дванадцять тисяч кілометрів по Франції кожен тур, деякі навіть більше були. Це були елітні концерти, це були різдвяні концерти. Ми грали і в кафедральних соборах, і в великих залах. В дев'яносто дев'ятому році, навіть в той же рік, після Франції ми одразу поїхали в Італію і там завоювали гран-прі в номінації «Класична музика». Я вважаю, що це була достойна перемога, бо в нашій номінації був і Міланський симфонічний оркестр, і були класичні колективи італійські.
Перший наш виступ, чого ми приурочили до цієї дати, тому що ми двадцять дев'ятого вересня на День міста будинок офіцерів був. І ми там відіграли перший свій концерт, і так ми цю дату в вересні і відмічаємо вже декілька років. П'ять років тому двадцять років було колективу. Ми давали великий концерт, ну тоді ми давали з балетом, з танцями. В цьому році, так як ми ну, хочемо зібрати гроші на Зе Се У, і ми тільки самі граємо.
На честь такого почесного ювілею легенд класичної музики двадцять четвертого вересня о сімнадцятій нуль нуль у великій залі міського палацу культури відбудеться концерт «Скрипок Кременчука».
І класика буде, і будуть більш українські, українська класика. Ну, концерт повинен бути дуже цікавий. Я думаю, що слухачі будуть задоволені.
Запрошуємо всіх наших глядачів, які на протязі цих двадцяти п'яти років завжди приходили, майже завжди були аншлаги у нас в нашому залі. Зараз дуже мало реклами, і люди не знають, будуть, не будуть, відбудеться, не відбудеться. Відбудеться. Ми впевнені, що цього разу відбудеться концерт, і запрошуємо наших глядачів.
Концерт має на меті не тільки мистецьку цінність, адже кошти від продажу квитків будуть спрямовані на потреби Збройних сил України.
Хочемо зібрати гроші, ми вже домовилися, ми дамо правому сектору ресторан «Велес», а потім з Ніколай Ніколаєвич з госпіталя сказав, що він хлопців тільки своїх до нас прийшле, поки що йому не треба. Ну і думаємо, там по телебаченню дрони десь збирають, ми думаємо туди.
За ініціативи міського голови Віталія Малецького ансамбль отримав статус муніципального.
Віталій Олексійович, дякую йому дуже. Я його попросила, ми ж нічого не заробляли ніколи, нічого, двадцять років ми пропрацювали самі. Я його попросила щоб він нас зробив муніципальними.
Зробити нас муніципальним.
І ми зараз з Славутичем разом, і ми будемо одну композицію грати в кінці з оркестром, з Володимиром Смоляковим. У нас дуже все гарно, ми дружимо, у нас, думаю, ми ще не одну композицію зробимо. Ну, ми дуже задоволені нашою співпрацею.
Підтримуємо наші творчі колективи, адже вони дарують нам неймовірні емоції та розвиток нашого мистецького смаку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.